Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поворот на 180 градусів. Пропозиція Зеленського Путіну. Про що йдеться мова? Про те, що сьогодні виступив з заявою міністр закордонних справ Туреччини Хакан, якщо я назвав прізвище неправильно, вибачте мене, і сказав, що Туреччина пропонує перемовини в Стамбулі, перемовини плануються і в перемовинах є прогрес. Є прогрес. Який прогрес? Президент Зеленський, зі слів Хакана, запропонував Путіну повітряне перемир'я. Так вам не почулось. Повітряне перемир'я. Ну, а потім росіяни перестають стріляти, і ЗСУ автоматично перестають вести вогонь по всій лінії фронту. Лінія фронту заморожується по діючій лінії фронту і сідаємо за стіл перемовин. Ну а росіяни пропонують ЗСУ залишити Донбас. Тоді вони відмовляються від будь-яких територіальних претензій до України і дають чесне слово російських офіцерів. Ну, яке чесне слово російських офіцерів, ми знаємо. Під час війни не раз його бачили. Ось такі новини. Що це може означати? Це може означати два варіанти. Перший. Президент Зеленський розуміє, що наше ППО зараз знаходиться в, м'яко кажучи, дуже непростому стані. Наше ППО не може витримувати такі навали по 500-600 дронів за добу. Через добу дві летить. Не може вже боротися з ракетами, тому що росіяни модернізували кінжали, балістику, щоб ті оминали американські ракети «Петріот». І нам потрібно це перемир'я. Або потрібно тягнути час, доки ми зможемо щось придумати, щоб реально відбиватися хоч якось. Ну і другий варіант. Росіяни не згоджуються на це перемир'я. Путін не хоче повітряного перемир'я. Тоді Америка дає нам томагавк, а Путін цього боїться дуже і дуже. Дають нам баракуду на 800 кілометрів, і ми починаємо гуляти по Росії. А НПЗ там ще хватить. Хватить, там процентів 60 НПЗ ще є. І оці 60 НПЗ ми доб'ємо. І тоді Росія пересяде на осликів, на верблюдів, а верблюди з Казахстану, Казахстан верблюдів їм не дасть, вони пересядуть на осликів, на ішачків. І тоді самі запросять миру.
Ось такі два варіанти. Але те, що президент Зеленський запропонував Путіну повітряне перемир'я, новина сьогодні номер один. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.